Деякі клієнти надихнули мене зняти це відео, і мова піде про знижки та чорну п'ятницю. В деяких брендах вже розпочалась чорна п'ятниця, в деяких тільки розпочнеться. Також на нас чекає міжсезонний сейл, тому я вважаю, що ця тема є актуальною наразі. Якщо, до речі, ви не купите собі щось на чорну п'ятницю, у вас ще є шанс підготуватися до міжсезонного сейлу і зробити не менш вдалі покупки. Дуже часто, коли ми бачимо привабливий цінник, ми закриваємо очі на погану якість, невдалий крій, не ідеальну посадку, невдалі кольори і так далі. Тому що ми думаємо, типу, класна ціна, треба брати, а далі я вже якось розберусь, я вже далі якось з чимось цю річ подружу. Якщо у вас немає шопінг-ліста від стиліста, або у вас немає віш-ліста, тобто у вас немає чіткого розуміння, що саме ви хочете докупити в свій гардероб, які це речі, які це аксесуари, які кольори, які фактури, краще взагалі не заходити на сайти зі знижками, не заходити в магазин, тому що є ризик накупити незрозуміло чого в свій гардероб і просто злити свій бюджет. І таким чином в нашому гардеробі з'являються речі вісяки, як я кажу, які просто висять на вішаках і живуть своє окреме життя. Один-два рази ми їх одягаємо і на цьому все. Такий підхід до власного гардеробу є імпульсивним, нераціональним і не приведе вас до стильних образів, комфорту, впевненості в собі. Такі рандомні ситуативні покупки пагубно впливають на ваш гардероб і ваш гаманець. Можливо, у вас зараз в гардеробі немає якісного верхнього одягу або немає базового взуття. Краще накопичити бюджет і інвестувати його в щось більш корисне для вас, ніж купити чергову синтетичну кофточку. Я думаю, ви зрозуміли мій посил. Якщо у вас немає вішліста, немає розуміння, що вам треба, набагато кращим буде для вас не купити нічого, ніж накупити купу всякого непотребу. Ви можете самостійно проаналізувати свій гардероб і скласти вішліст і підготуватись таким чином до міжсезонного сейлу, який буде в січні. Або ви можете звернутися до мене, я персональна стилістка з п'ятирічним досвідом роботи. Я допоможу вам розібрати, проаналізувати ваш гардероб і складу вам шопінг-ліст з позиціями, яких вашому гардеробу не вистачає. Можете придбати або річ за посиланням, або дочекатися знижки на неї, і таким чином знижки допоможуть вам раціонально оновити свій гардероб. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па! Щоб записатись до мене на консультацію, пишіть в Дірект.